Всім доброго вечора. Сьогодні у нас одинадцяте листопада. Я вийшла вечером, підійшла до церкви. Красавець. Дерево, дерево світиться. Це якесь кафе, по-моєму, тут так от ступила теми. Е, значить, я пішла до церкви. Вже раніше ходила з внучкою, але там нічого не побачила. Ой, і тільки що підійшла, теж в церкві вже темно. Сьогодні День святого Мартина. Це, е, значить, така легенда про нього ходить. Е, колись Мар- Мартин був е, об, обикновенним солдатом, обичним солдатом. Він їздив на коню, на білому коню. О, був просто солдатом. І одного разу дуже було холодно на вулиці, хуртовина. І він їхав на своєму коні і побачив е, бід, бідняка нижчого такого, який дуже був голий, е, дуже змерз, трусився весь. І, значить, він, е, Мартин, е, взяв, е, взяв свою саблю, положив плаща на землю і розрубав наполовину цю, цього плаща. І цією половинкою він укрив, е, значить, цього бідняка. О, і на другий день, значить, йому сниться сон, що прийшов до нього Ісус Христос. І вкритий він був теж у, у цьому точно половину цьому плащі. І каже до нього: ти сьогодні спас мого брата, значить, ти спас і мене. О, і тому ти мені зробив добро. О, і так з той пори, е, після того е, Мартин е, пішов служити Богу. О, він став служителем і став покровителем всіх бідняків. О, і так в школі, в дитячих садочках менші класи роблять такі фонарики. Там в фонариках горить світло, і, значить, вони вечером ходять, ну, малися до церкви, в принципі, йти. Ну, що-то я не побачила цього, хоча я бачила, як на білому коні їхав, е, значить, Ну, рицар, так сказати, да? Жінка була у цьому колпаку такому, е, із м, червоним не пір'ям, а то таким, ну таким якимсь, як воно називається, не знаю, а, таким, як гребінь таким зроблений, так колпак і гребінь такий всередині червоний. О, і на білому коні їхала жінка одіта і в сторону церкви. От я підійшла, ну там в церкві темно, з п'яти годин, я була там вже п'ять годин, а зараз що у нас? А зараз уже шість тридцять, пів сьомої рівно. Дітки коло школи стояли з цими фонариками, то вони, бачу, з батьками стали розходитися, фонарики потушили і розходяться. Значить, або до церкви не ходили, або, або я прогавила, не знаю. Ну, вечером ходять, коли щоб видно, що фонарики світяться, не днем. Ну, десь щось у нас около п'яти стало темніти, я пішла на вулицю. Трошки походила з внучкою, трошки коло школи постояла, поки ті діти там були. До розходяться дітки. Я, може, коло школи підійду, може, ще хтось буде йти, покажу ці фонарики. Мене внученятко теж <laughs> принесла з цього садочка. Зроблений такий, як яблучком фонарик зроблений. Значить, дві тарілочки, вони зелений колір покрашені, такий кінчик зроблений, як у яблучка, ну, оцей листочок. О, і принесла додому, але ж неї тільки один рік і два місяці. Бо вона маленька, вона, ну, такі дітки не ходять. Вони просто в садочку з вихователями робили, ну, і принесли додому. Так, зараз я до школи підійду. Бачу, що там дітки трошки є. Якщо будуть світитися ці фонарики, то я покажу. Так, я вже до свого дому прийшла. Не видно, да? Не видно. А, господі, треба ж розвернути. І тут не тако трошечки видно. Тут я живу на даний час. Зараз підійду до школи. Дітки кричать, чую. Щось там їх багато коло дверей коло школи стояли. Потрохи батьки беруть і розходяться.
Так, зараз я покажу, як дітки з фонариками йдуть. Зараз покажу. Вон видно, що фонарики, ну, тільки світлячки, звісно, видно. Не видно тих фонариків, які вони як зроблені. О. Це так ідуть і світять вони. Зараз ще до школи ближче підійдемо. Ось до школа. До школа. Бачите, батьки розходяться потрошечки. Фонарик трошки в жінки погано світиться, трохи погано видно, який зроблений. А ні, видно добре. Видно добре. Там до школа в дворі світ горить. І дітки батьків більше видно, а дітки десь ганяють. От мама з колясочкою пішла і фонарика понесла, бачите? А до церкви чого-то не пішли. Я ж засвітло там була. Ну, це так. Це все, що я могла показати. Рицаря я теж не сняла на камеру, бо я йшла з коляскою. Так, хочу переключити, і мене нічого не... Словом так, отак у нас вийшло, я прогулялася, вам розказала про це свято. Ой, бачите, їде, дзвонить мені, а я йду, як нічого не чую. На велосипеді їхали. Треба велосипедистам тут дорогу уступати. Велосипедист завжди правий. Так я прогулялася, коротше, вечором. Нічого такого я конкретно не показала, але розказала, хоч трошечки будете знати історію. О, і я вместе з вами про неї прочитала, узнала. Якось так. Ну, все тоді, пока всім. Спокійної ночі. Всім пока-пока.